Всім привіт! Hello, my dear friends! Зараз у нас ось такий сніжок пішов, дуже-дуже гарно. Я вирішила вийти в свій садочок і засняти таке відео. Всі рослинки у нас сплять під снігом. Я вже вам в минулому відео все показувала. Зараз так просто хочу ще раз прогулятися. В цьому році дуже сурова у нас зима. Ну, дуже сурова зима. Для мене це вже мінус 15, це дуже сурова зима. Ось, я не уявляю мінус 30, але мінус 15 у нас ось є. Було ось цієї ночі навіть мінус 18. Передають потепління, але я не знаю, коли воно буде. <laughs> Нібито наступного тижня. Ось. Пишіть, як ваші справи. Ось так у нас сипе сніжок. Дуже гарно. Very beautiful snow. Do you like snow? Write me, my dear friends. Дивіться. Ну, ще якщо так подумати, нам залишилося ось місяць, і ще у нас лютий, так, ну там уже недалеко до весни, до тепла. Так що, ну, сніжок, він уже, мабуть, скоро вже скінчиться, так що ми насолоджуємося, я думаю, що вже останніми днями чи останнім місяцем снігової такої сніжної зими. Дивіться, як гарно сипе сніг. Виглядає чарівно. Ось я зараз цю частину прийшла, на цю частину нашого саду. Да? Дивіться, ось так. А ось басейн, дивіться, ми в цьому році не накривали. Зазвичай ми накриваємо такою плівкою пластиковою, а в цьому році, ну, ми вирішили проекспериментувати і ось так от залишили. Ну, дивіться, вкрився він льодом. Ось. <clears throat> Та й все. Ми з нього спустили воду, ну, як завжди ми це робимо. Спускається вода, в басейні вода не залишається повна, її треба спускати. І ось так от трішечки залишати. Не знаю, навесні побачимо. Ну все, дякую вам за таку увагу, що прогулялися зі мною засніженим садочком. Рослини спочивають добре, ялинка наша виглядає добре, все. Дуже вам дякую за увагу, всіх вас люблю. До побачення, всім миру і добра. Bye, dear friends. У нас тепер чорно-білий Макс. Чорно-білий Макс. <laughs> Який ти гарний, Макс. Ой. Навіть собаки, немов діти, вони люблять бавитися снігом. <laughs> Макс, а ну подивися, дивіться, тут у нас ще одна така блакитна ялиночка. Дуже вона маленька. Макс, що ти вже гризеш? Ану? Дуже, дуже ти гарний, да? На чорному фоні такі білі цяточки гарно виглядають. Не гризи каміння, Макс. Ось я хотіла вам <laughs> показати нашу ялинку, яку ми вже розібрали і винесли ось сюди, на ділянку. Ось наша <laughs> новорічна ялиночка. Все. До побачення. Да? Сподіваємось, що 2026 рік буде гарним і принесе нам, усім нам, і вам, і нам. Ну, добро, радість, мир, звичайно. Ось. Все. Що там таке, Макс? Що там? То щось примерзло, да? М? Ану, покажи. Що там щось примерзло вже, він хоче його. Не треба його. Не треба брати. Ну все, дякую вам за увагу, що були зі мною, що дивитесь мої відео. Хто новенький, там підписуйтесь. О, оце то супер, да. Да. О, оце то насолода, да, Макс? Ти купаєшся в снігових ваннах. Супер. Молодець.